Доброго ранку, шановний глядачу. Зайшов я до лісу і майже не плачу. Число 17 сьогодні, а місяць вересень у нас. Ми за грибом уже й голодні. Самий голодний дід Панас. Не дивлячись ні на погоду, ані на свій поважний вік, дід йде, шукає насолоду. І це давно, так рік у рік. Вчора був дощ, нині спинився, але похмуро на дворі, як білий ще не появився, ми підемо на козарі. Чому я розпочав словами, що я майже що не плачу, друзі, бо хвилин 10-12 в лісі, і це відразу відчувається, що ліс іще пустий. Пройшовся, ні сироїжка не попадається, ні, ну, навіть і отруйного гриба не видно. Ось тут вроді мухоморчик червоний. Чи це сироїжка, не бачу, бо хтось роздавив. Побачив, та й думаю, пора й привітатися і сказати, що, мабуть, підемо шукати червоняки. Поки йдемо, побачимо, що нам ліс буде показувати. 9:30 година ранку. Відвіз дитину до школи, під'їхав під ліс, відповів на коментар людині та й потихеньки почав заходити. Сьогодні я в лісі біля хати. Хто мене давніше наблюдає, той знає, що якщо блиснув буковий ліс, значить дід в Карпати не їхав. Бо в Карпатах ліси смерекові. Але скажу вам чесно, що останнім часом у мене досить гарно прибавилось переглядів, підписників. Якщо вам цікаво в Карпатах, все залежить, шановні глядачі, від вас. З вас тільки підписки, коментарі, вподобайки, щоб канал добре просувався, розвивався.
Це залежить від глядача. І тоді YouTube мене буде частіше кидати в стрічку новин, мій канал, тому подібне, більше підписників в мене буде появлятися. Так що активність мого глядача мені цікава. Я вас в Карпати буду возити хоч щодня. З вас активність, з вас перегляди, коментарі, з мене прекрасні відеоролики, бо в мене плани цього року, я трошки зупинився, бо задихався. Плани цього року хороші, великі, я вас повезу і в Козаківку, а там поруч скелі Довбуша вже великі. От, покажу. Я вас повезу і в Синичів, і в Вишків, і в Мислівку. Кругом. Хто з ближчих країв, то ті ліси знає, а хто не знає, просто буде мати змогу побачити. З вас активність, з мене поїздки і море грибів. Як я згадав про великі скелі Довбуші біля Козаківки, біля тих лісів, це у нас Бубнище називається, то зразу скажу, бо я бачу, що гриба не видно, і я вважаю, що сьогоднішній ролик буде більш інформаційний, шановні глядачі. Ну, хоча я ще на сполох не б'ю, ми ще підемо подивитись в Березину. Я у відео за 13 квітня, вроді би, це перше відео в цьому році було, ще не було грибів, але я вже дався чути, що я живий, здоровий. Я в цьому відео називається «Скельний монастир». Я оголошував, що самим активним підписникам я організовую восени, котра наступила вже, поїздку до мене в гості, я оплачую дорогу туди і назад, до мене і в зворотнім напрямку, і проживання у номері добу, і потім йдемо в гриби. Два самих активних підписника, я вже колись говорив, Людмила Журавльова з Дніпровщини і Наталя Іжовська зі Львова, яких наздогнати ніхто вже не міг, вони йшли впереді з великим відривом. А так як було оголошено трьох призерів, трошки правила помінялися. Ці дві жіночки по технічних причинах їхати не можуть, і я тоді змінив правила, я їм висилаю по трьохлітровій банці сушених білих грибів. Але на третього призера у мене кандидатури є аж три, тому що там розрив у коментарях невеличкий. Там 2, 3, 1, 4 голоси. Оголошую Тетяні Тимощук, Галині Ткаченко і Ніні Литвиненко я висилаю по літрі сушених білих грибів. Тільки зі мною треба зв'язатися, мабуть, через Фейсбук, у месенджер, особисте повідомлення, написати свою адресу і номер нової пошти. Друзі, а тепер йдемо далі, як воно буде, побачимо, тому що поки по Буковому лісі результат нульовий. Ідемо далі, що скаже Березина. А може вам це буде і цікаво, щоб не подумали, що якісь там підставні фігури є. Я просто через свою студію в Ютубі, я маю можливість все бачити. Я колись також розповідав, а комусь може ще й цікаво. Я бачу, які в мене підписники, в мене вказує стать, вік. Знаю, що я пенсіонер, і мене дивляться в більшості люди такого ж віку, як я, трішки молодші, трішки старші. Я в тіктокі не бігаю, це не моє. І хочу, щоб ви знали, що в мене все зафіксовано. І під ніком Олена багато коментарів в мене, і Анна Козлова, і Медіа, і Оля Строк, і Галя Кочурко, це я собі записав, і Лариса Гмиря, і Неля Берчук, і Марія. У мене все вказано, я всіх активних своїх підписників добре бачу і слідкую. Ось, і поїздку все-таки я все рівно організую. Можливо, на другий рік. Бо дід поки тьфу-тьфу, на здоров'я не жаліється і вроді вмирати не збираюсь. Добренько, іду я далі, а зустрінемося в Березнячку. Шановні друзі, і як кажуть хлопці в Закарпатті, я в шокові. Саме в шокові, тому що я, ну, в метрах тяжко порахувати. Метрів 400 пройшов, чи 300. По березнячку, але вже я гуляю добрих хвилин 15-20 вправо-вліво. Це перший гриб, якого я сьогодні побачив. Звичайно, що я його брати не буду, але ліс просто пустий. Я думав, війду в березнячок, хоч почнуть червоненькі попадатися. Нема і їх. Ну я ще дуже на сполох не б'ю, але в шокове. Йдемо далі дивитися.
Панове, мене шок не покидає. Ліс уже як пізньою осінню, земля вся вже вкрита березовим листям, жовтим. Я ходжу і ходжу, і навіть червоноголового одного побачити не видається можливим. Наскільки пустий ліс, ні сироїжки, ні моховичка якогось, навіть мухомора не видно. Я думав, що сьогодні хоч червонячків якихось буде попадатися. Нема і їх. Я вже про білого мовчу. Ви погляньте, яка дивина, наскільки ліс порожній. Ще пройдуся, але стало мені сумно, думаю, поговорю з своїми глядачами. А теми нема, про що говорити. Йдемо ще. Нема нічого. Ані, ані. Заговорив до діда ліс. Старий, лежав би на дивані. Навіщо ти із нього зліз? Не може дідо на дивані, бо дуже любить він ходити. Та й глядачі у нього файні. Хотілось якось догодити. Заглянув дід навіть й до гаю, але і гай також пустий. Так як і тут гриба немає, тож повертається старий. Будемо повертати на зворотній шлях, друзі. Уже я, панове, помаленьку рухаюсь буковим лісом. Вийшла сьогодні просто гарна прогулянка лісом. Вибачайте, що без гриба. А що робити? Хотів сказати, я їх забув поливати. Вроді би <laughs> вже й полило лісочок наш. Ну, але бачите, ще гриб не йде.
Ну, нема так нема. Я людина не забобонна, <clears throat> але знаєте, скажу чесно, що я вже готовий навіть і в забобони повірити, оскільки у 13-му році було страшенно багато гриба. І забобонні люди казали, от коли гриба багато, то признак, що буде війна. Ну і в 14-му році війна почалася. А тепер, коли гриба нема, вже чую, люди кажуть, може то на завершення війни. Дав би Бог, дав би Бог, щоб повернулись наші солдатики, щоб діти дочекалися своїх батьків, матері синів, дружини чоловіків. Ось. Хай би вже так було, я би того гриба вже не хотів в житті бачити. Лиш би ще ця клята війна вже скінчилася, щоб ми зажили спокійним мирним життям. Готовий дід навіть у забобони повірити, лиш би так було. Ліс гарний, змочений добре. Ось, сонечко почало проблискувати вже гарно, бо ще пам'ятаєте, на початку відео я казав, що похмуро. Може, ці дні пригріє сонце, бо по синоптику показує, що ніби сонячні дні наступають. В любому разі, повірте моїй старій голові, <laughs> що гриб вилізти мусить. Як я завжди кажу, це як вагітна жінка. Вона мусить вродити, в собі все життя носити не буде. При любому розкладі, чи вродить, чи не дай Бог, передчасно щось сталося, так само земля, вона з себе то виперти мусить гриба. Котрий зіпріє в землі, котрий вилізе неповноцінним грибом, гнилим, але все одно гриб з землі вилізти мусить, тільки ми не знаємо, чи це буде за день, чи за два, чи ще за тиждень. Я пригадав, коли я канал свій запустив у 22-му році, і потім, це було 5 вересня, а потім 22 вересня я травмував своє коліно, воно в мене опероване, я вже про це розповідав. І на 3 тижні я вибув зі строю, пам'ятаю, як сьогодні, до Покрова 14 жовтня. Аж тоді я вийшов до лісу, коли нога стала на міру. І дружина казала, бачиш, тільки ти ногу травмував, І якраз люди пішли по гриби. Я кажу, бачу, так сталося, що робити. І десь 22-го я вже травмувався, а 23-го або 24-го, я пам'ятаю, на другий день або через день, якраз пішов масовий гриб. Прикро було, перші підписники в мене пішли, якраз хотілося канал розвивати, щось носити, а не судилось. Ну що, якщо так як в 22-му році, 22, 23, 24 числа має бути, ми діждемось. Ще бабине літо попереду, ще попереду сонячні дні, цілий жовтень. Торік я завершив сезон 20 листопада. Добренько. Досить діду молотити. Ще будемо ми гриби збирати. Попереду ще кращі дні. Нам головне не забувати за тих, хто зараз на війні, хто захищає нас з тобою на фронті літо чи зима, хто знову і знову йде до бою, і тих, кого уже нема. Бо прийде перемога, вірим, знаєм, і закінчиться ця страшна війна, і ми, звичайно, пам'ятати маєм, якою для всіх нас була ціна. Ми дуже довго маєм пам'ятати і проклинати цю страшну війну, бо зачепила, мабуть, кожну хату. Якщо не кожну, то через одну. Шановні друзі, читаючи це, я хотів сказати, я маю бажання прочитати ще раз свого вірша, який був написаний раніше, я його читав, а хтось його ще не чув, підписники в мене додається. Ось. Написав я його як монолог від матері солдата, який пропав безвісти. Якщо комусь цікаво, будь ласка, прошу прослухати.
Скажи, мій сину, де ти є, дитино? Виходжу на веранду, на балкон, дивлюся вдаль, до тебе серцем лину, чекаю, що задзвонить телефон. Та він мовчить, давно мовчить від тебе, хоч і колись не часто ти дзвонив. Ти все казав: мамо, не плач, не треба. І коротко ти завжди говорив. Казав, бувало, йдемо на завдання. Я знала, до кацапів, на той бік. І я завжди молилась у чеканні. Тих пару днів мені були як рік. Як повертався, ти дзвонив відразу і розривав твій голос тишину, розказував, що знищили заразу, ми разом проклинали цю війну. А зараз затягнулося чекання. Був, сину, в тебе вихід черговий. І я живу лише одним бажанням, щоб ти, синочку, тільки був живий. Та якось усе менше в мене віри про тебе звістку хоч якусь знайти. Хай покарає Бог кацапа звіра і допоможе нам перемогти. Як найстрашніше сталося, мій солдате, і все-таки в бою загинув ти. Хотілось би хоч тіло поховати, щоб помолитись було де прийти. Ще так багато матерів заплаче, та завжди будуть вірити вони, що десь ще б'ється серденько козаче, і син ще повернеться із війни. Ну, давайте покажу ще своє лічико, аби було видно, чи дід почервонів хоч зі стида, чи ні. Не червонію, тому що я такий тепер не один, гриба в лісі нема, то нема ні для кого, не тільки для мене. Вийшла у нас така, друзі, прогулянка лісом, будемо так казати. Ну, шкода вже було бути, почати вроді би.
З надією, що знайдеш. Ходив, топтав своїми ногами по лісі. Хоч нема гриба, будемо вважати, що відео запустив недаремно. Хоч прогулялись трошки лісочком, почули вірша. Надіюсь, ці дні наступлять якнайшвидше, бо вже хочеться самому щось знайти і в наших лісах, а там поїду на Карпати. На цьому буду завершувати. Слава нашим Збройним силам, слава Україні! Всім вам добра, миру, любові, взаєморозуміння. Хай щастить, до нових зустрічей!